Китайський інкубатор, отакий HHD. Так, що можу про нього сказати? Він йде на 12 яєчок. Якщо ви берете, допустимо, китайську шовкову, це я взяла такі малесенькі, так, яєчки, вони йдуть дуже малесенькі, то тут можна десь 14 штук заложити. А якщо звичайних курочок, то 12 яєчок. Він маленький, він економний. До нього подається така водичка. Наливається в баночку, перевертається, поставили і все. Всередині, дивіться, тут воно йде по відділах. Перші сутки там заливається на один відділ водички, в останні там 3 дня до вилуплення, то вже на всю цю заливається водичка. Воно йде з автоповоротом. Може, вам буде видно, може ні. Коротше, воно повертається. Температура ось тут виставляється. Ну, в принципі, що там виставляти? На весь період майже воно має стояти 38. Настройка класнули вверх, вниз, більшу-меншу, але по суті, ну, тут ставиться 38. Просвічувати яєчка в темноті повній. Нажали, да, там включили, просвітили. Але я в темноті звичайним телефоном просвічую. Ну, в кого, хто хоче, не хоче заморачуватися, можна і тут просвітити. Працює він дуже тихенько. І вже в нас перший виводок уже звідси був. Тому оце я другий заложила. В принципі, я його рекомендую. Хороша штука. Маленький, компактний. Кому не треба там 70 яєць і більше, то це безподобна штука. Дуже легко. Зараз я вам просто його ще таку відкрию, покажу. Ось так він виглядає всередині. Тут яєчка заложується. Оце за ці, що я вам казала. Тут може видно, можна ні. Заливається в перший, ну, до 18-го дня залита водичка тільки в цей перший прийом, воно таку в довжину йде. Після 18-го дня отут всі-всі заливається водичка. Все, отут регулюються отакі штуки. Зняли, якщо, допустимо, більше яєчка, то там розширили, менші, то зузили. Я дві штуки зняла, бо я хотіла більше яєчок заложити. У мене тут 13 штук зараз заложено. І бачите, ще якщо китайська шовкова, то тут можна іще, ну, штуки 3 точно покласти. Як він всередині виглядає, зараз вам покажу. Оце така конструкція. З пластика вона йде. Оця штука вставляється в ось сюди. І це воно тако двігається. І яєчки перевертаються.